вісімнадцятого травня святкується Міжнародний день вишиванки. Інтернет-видання «Махала» спитало у болградців, чому вони сьогодні одягли вишиванку та що означає для них це вбрання. Чому ви сьогодні у вишиванці?
Сьогодні день вишиванки, тому я одягнена в вишиванку.
Ми співробітники Ощадбанку. Сьогодні святкуємо День всесвітньої вишиванки. Одягнулися ми у всі вишиванки, так як це символ нашої країни. Ми підтримуємо країну.
Това е символ на надежда, символ на приключване на тази клета война, символ, определена символ на защита, защото все пак блузата има елементи от бродирани неща, които защитават ни.
Я дуже пишаюсь і з задоволенням ношу, у мене їх декілька. Ну, я хочу сказати, що всі повинні святкувати цей день, тому що це не просто візерунки на красивому одязі, а це генетичний код наш українців. Тому я пишаюсь цим і ношу з задоволенням.
Это символ нашего государства.
А що?
Добробут, життя, злагода, благодать,
Мир.
Мир.
Прежде всего, это символ и это оберег. Прежде всего, потому что каждый, а, кожна рисочка, кожна точечка – це щось означає. І, по-перше, вот этот орнамент, он объединяет и, самое главное, он объединяет как семью, так и наши национальные ценности.
Це розпочалося не зараз, не з війною, це розпочалося дуже давно, що ми по-особливому почали ставитися до таких символів нашого українського народу, нашої культури, традицій. І вишиванка – це один із таких символів. Ми розуміємо, що недостатньо просто ходити у вишиванці, але в душі не сприймати Україну своєю батьківщиною, не пишатися нею. Тому для мене людина, яка вдягнула вишиванку, обов'язково морально в душі, в серці, там повинна жити Україна.
Що ви відчуваєте, коли одягаєте вишиванку?
Гордість за нашу націю, звичайно, особливо в такий час, коли ем, це, ну, це надважливо для нас зараз, це як спосіб самоідентифікації, ми як відокремлюємо себе, ем, показуємо всьому світу, що ми українці. І бути українцем сьогодні – це, це бренд.
Я відчуваю гордість за свою країну, тому що в нас дуже красиве народне вбрання. І я пишаюсь тим, що я зараз у вишиванці, що у нас така, такий національний одяг.
Гордость, значимость, гордость, макар че съм българка, Но с украинска вишиванка това е определена гордост. Но като облича българска вишиванка, също така изпитвам гордост.
Яскравість життя, радість, натхнення.
Дякуємо.
На це не лучше. Да.
Волнение. <laughs> Прежде всего волнение, потому что а, мне кажется, что через вышиванку именно она передает теплоту поколений. А, хоть эта вышиванка и не моей прабабушки или бабушки, но мне кажется, как будто в ней есть частичка моей родословной, моей семьи.
Вообще я люблю национальные традиции. Я считаю, что их нужно поддерживать абсолютно каждой нации.
Каждый год мы отмечаем этот праздник, но в этом году наш отдел, отдел культуры, туризма, молодежи и спорта Болградского городского совета, решила организовать женский автомарафон в поддержку наших Збройных сил Украины и объединить всех женщин, матерей нашего города в единую такую благотворительную акцию. Именно вышиванка, которую мы несем на себе возле сердца, мы можем отдавать нашим детям. Поэтому сегодня наш авто, женский автомарафон закончится передачей большой вышиванки группе наших детей.